Господи, повік оспівуватиму, сповіщу з роду в рід істину Твою устами моїми.
Алилуя, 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 алилуя.
Бо сказав ти, повік милість збудується, на небесах приготовиться істина твоя.
Алилуя, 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 алилуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: був один чоловік, що одягався кармазин та вісон і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, увесь в трупах. Він бажав насититись тим, що падало в багатого зі столу, і пси приходили і лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, його поховали. <clears throat> В аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні і закричав у голос: Отче Аврааме, змилуйся наді мною. Пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучуся в цьому полум'ї. Авраам же промовив: згадай, мій сину, що ти одержав твоє благо за життя твого, так само, як і Лазар свої лиха. Отож тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли би перейти звідси до вас, не можуть, ані звідси до нас не переходять. Сказав багатий: Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю п'ять братів, нехай він їм скаже, щоб і вони прийшли на мі, щоб і вони не прийшли на мі... це місце муки. Авраам мовив: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Той відповів: ні, отче Авраам, ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хтось із мертвих, вони покаються. Авраам відізвався до нього: як вони не слухають Мойсея і пророків, то хоч би хто з мертвих воскрес, не повірять.
Вірять.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Прошу присідайте, де кому зручно. Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Знаєте, чим оця притча, яка, яку розповідає Христос, знаєте, є така особливою? Особливість її полягає якраз в тому, що Христос розповідає про наслідки нашого життя. Хто як живе, чим живе, відповідно те і отримає. І хтось може сказати, ну тоді що, нам треба жити так, як Лазар, бідувати, щоб отримати Царство Небесне? Насправді ні, не потрібно це. Ми живемо насправді, тобто в цьому земному житті кожен з нас старається втілити в життя, тобто мати те, те, чим він живе. Тобто його внутрішній світ відображається в тому, як він живе зовні. Що він говорить, що людина думає, які цінності людина розвиває в собі і в своїх оточуючих. Бути багатим – це не є погано, це навпаки добре. Але яке твоє багатство? В чому воно полягає? Це багатство для себе, чи це багатство для служби іншим? Це багатство, яке стоїть метою твого життя, чи це є наслідок твоєї кропіткої праці? Оцей багатий чоловік, можливо, саме тому і заслужив на це терпіння тільки через те, що жив багатством. Мета його життя – це було це багатство. Бачите, як сказано в притчі, що цей бідний Лазар був поряд. Був поряд в цього багача.
Він намагався їсти те, що було падало зі столу. Тобто це не те, що людина була далека від усього. Аж ніяк ні. Він бачив його. Хіба не міг він в силу свого статусу, в силу своїх можливостей допомогти цьому чоловіку? Міг. Міг йому навіть якусь роботу дати при своєму домі. Адже якщо є багатий, значить потрібні слуги. Все міг зробити. Але не зробив. Не зробив тільки через те, що цінності зовсім інші. І саме тому Христос наголошує на цьому, що кожен з нас отримує те, чим живе тут на землі, якими цінностями ми живемо, якими словами говоримо. Все це отримуємо там, після нашої смерті. Наслідок нашого земного життя є перебувань, це перебування там, в Царстві Небесному. І ми, живучи тут, буквально якихось, як кажуть псалми, шістдесят-сімдесят років, а при силі вісімдесят, а хтось і дев'яносто, маємо це коротке життя, але за нього розплачуємося вічністю. Вічно. Або терпимо, або вічно насолоджуємося. І оця притча – це заклик Бога до всіх нас. Переосмислити свої цінності. Переосмислити те, чим я живу. Бо наше серце, воно є джерелом нашого життя. Наші бажання, наші думки, саме вони формують нас. І якщо ці бажання є дійсно згідно Божого закону, то і людина є така, що з нею хочеться бути поруч. А якщо це бажання тільки заради власної насолоди і наживи, то і не дивно, що ця людина є, залишається самотньою в цьому житті. Пам'ятаємо собі про це, що все в цьому житті є наслідок того, чим ми, чим наповнене наше серце, які є наші бажання. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отцю наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святійшого Вселенського архиерея Франциска Папа Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в тому храмі цьому, за отців наших духовних всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, щоб він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнив їхню відвагу і мужність, охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно.